Якось весною посадив дідусь ріпку. Ціле літечко доглядав за нею, поливав, дбав. Працював дід немарно. Виросла ріпка велика і гарна.
Ріпка я, ріпка я, виросла на грядці я, і велика, і гладка, і солодка, і смачна. Довго я росла на грядці, зустрічала сонце вранці, а тепер я ось яка, і велика, і смачна. Вже пора мене зривати і до столу подавати. Я за землю учеплюсь і із діда насміюсь. Дід старий я та дарма, сила в мене ще яка, на город іду гуп-гуп, візьму ріпу я за чуб. На город іду гуп-гуп, візьму ріпу я за чуб. Тягну, потягну, ох! Тягну, потягну, ах! Ну, стомився страх, а вона ніяк. Бабусю, йди допоможи. Ой ти, мій дідусю, йду я не барюся, з ріпки зроблю я салат, пригощу усіх малят. З ріпки зроблю я салат, пригощу усіх малят. Тягнем, потягнем, ох, тягнем, потягнем, ах. Ну, стомили страх, а вона ніяк. Внучко моя, внучко, годі тобі спати, ходи разом із нами.
Ріпку витягати. Вже іду, бабцю моя, бо вже снідати пора. Ріпку витягнем ми втрьох, вірю, буде з того толк. Ріпку витягнем ми втрьох, вірю, буде з того толк.
Тягнем, потягнем, ох, тягнем, потягнем, ах. Ну стомили страх, а вона ніяк.
Собачко, жучко, ходи, допоможи. Гав, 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 я уже тут, ріпку витягнем за чуб. Вся ця справа нелегка, треба кликати кота. Вся ця справа нелегка, треба кликати кота. Кицю Мурко, йди сюди, тягнуть ріпку, поможи. Глянь же, виросла яка, і солодка, і гладка. Глянь же, виросла яка, і солодка, і гладка.
Тягнем, потягнем, ох, тягнем, потягнем, ах. Ну стомили страх, а вона ніяк.
Мишко, мишко, йди сюди. Нам ріпку вирвати, допоможи. Біжить мишка тихо, тихо, буде ріпці, лихо, лихо, потягнула вся сім'я, сила в неї ось яка.
Тягнем, потягнем, ох, тягнем, потягнем, ах. Ну стомили страх.
Ось і витягнули ріпку.